Розпочинаємо дев'ятницю до святого Архангела Михаїла. День перший. Святий Михаїле, благаю тебе, випроси для мене благодать викривати всі пастки, відбивати всі атаки ангелів пітьми. Найпрекрасніший Архангеле, святий Михаїле, ти, що сповнений віри, смирення, вдячності і любові, далекий від покірності нашіптування збунтованого Люцифера і від страху перед виглядом наготи його поплічників, одразу проти нього повстав і, повівшись за собою воїнства небесні на захист тіла Божого, здобув цілковиту перемогу. Благаю, випроси для мене благодать викривати всі пастки і відбивати всі атаки ангелів пітьми, так, щоб